Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як у версії Inkscape 1.3 перевести текст у контур і потім розгрупувати його, якщо потрібно, робити з кожною літерою окремо. Тому що той спосіб, який був у версії 1.2.1.1, він тут не спрацьовує. Не знаю, для чого це зробили розробники, але можна, застосовуючи другий метод, робити те ж саме у версії 1.3. Беремо інструмент текст, пишемо якийсь текст. Як завжди, я пишу Inkscape. Так, це у нас текст. Ось ви бачите, виділяється. Коли слово виділене, переходимо в меню Path, Object to Path. І це вже у нас не текст, а це вже у нас криві, контур. Ось бачите, якщо ми візьмемо інструмент редагування вузлів, то ми бачимо, що з'явились такі характерні точки. І раніше було як? Коли ми його перевели в контур, тоді ми переходили Object Ungroup, розгруповували, і у нас кожна літера була окрема. Тут вже так не працює. Для цього нам другою командою потрібно зробити Path, Split Path. І тепер кожна літера, вона окрема. Тому, хто не завантажив цю версію, завантажуйте, використовуйте, тому що дуже гарна версія, дуже багато новинок сюди розробники внесли, багато пофіксили різних багів і так далі. І дякую підписнику, на жаль, не запам'ятав його нік, який мені підказав цей спосіб. Так що підписуйтесь на канал, хто не підписався, поширюйте це відео, ставте вподобайки і чекайте на нові уроки. До побачення і до перемоги!